З населеного пункту Карпатське Львівської області від нашого постійного клієнта. Тому давайте зробимо розпаковочку. Хтось писав: "Андрюх, май совість, я вже 20 посилок відправив і ні разу не попав на розпаковку". Вибачайте, я сам не розумію, як це відбувається. От у мене сьогодні є трошки вільного часу. Зараз ми шпандьоримо розпаковки. Нема вільного часу. Вибачайте. Можливо, у вас так попадає, <laughs> я не знаю. Так, що тут до нас приїхало? А приїхало до нас якісь запчастинки. О, прикинь, тут метал у нас имеется. Алюміній і залізо. В общем, щоб якісно розпакувати цю посилку, так як вона алюміній в маслі, що ми зробимо зараз? Десь тут мої наряди є. Бач, алюміній в маслі. Це якась коробка, да? Чи що воно таке? Зараз наряди, наряди. Хтось нам подарив. <laughs> В будь-якому випадку, так, якщо дивиться людина, яка це зробила, можете написати. Звичайно, судя по той кучці, вас багато хто таке дарує, так що дякую вам, дуже приємно. Так, погнали. Алюмінієва коробка. А, тю, це голова. Ти поняв, я редуктор, коробка. Перевернув і оказується, все стає на свої місця. Голова, клапанна кришка. Друга частина клапанної кришки і залізяка. А залізяка в якому вигляді? Диви, маховик. Потім якась плита і колісники. Є один момент, я так подозріваю, що на цьому залізі буде мілка іскра. Як ти думаєш, буде?
Не знаю.
Ну, відносно.
Ні.
Ну, відносно. А на цьому мілка. А знаєш, що на цьому мілка? Подиви на структуру. Знаєш, що це за структура?
Чугун чи що?
Чавун, да. То по-російськи чугун, поняв?
А.
Українською мовою це чавун. І це звичайна залізяка. Я не завжди розумію, чим керуються люди, коли відправляють залізо, але в принципі, хто я такий, щоб щось судити, да, чи когось осуждати. Як по-українськи осуждати? Женя, подзвоним тьоті Тані, дасть тобі по жопі. Тьотя Таня. Жені треба провести профілактику, забув. Так, в общем. Не суть.
Ти не сказав вес.
А чого я не сказав вес? Я чуть носа не набив із-за тебе. 8400. Ну, палець скользить, щось там чимось помазано в цьому алюмінії. Може, смазкою? <laughs> Може, хто зна, да? Так.
І залізяча. 15 кілограм. 15 600, ну. В залізі 600 грам. Не пам'ятаю, що хтось писав. Так, і друга коробочка. А 600 грам це 3 гривні, а 3 гривні мені зараз напишуть, що та ти там цей, той, да. Ніхто не пише в залізі грамів. Як би сумно це не звучало. Але факт. Так, і це в нас друга коробочка цього ж чоловіка, да? І що в нас тут? А тут у нас частиночка маленька могла б бути електротехнічного алюмінія, але ця частина морозилки в електротехнічний не йде, да? А йде в звичайний алюміній мікс. Так. Тут у нас що? Мідяха. Пиши, Женьок. Мідяха, 600 грам. А откуда ця мідяха, хто знає? Так як алюміній у нас з москвичовського двигуна, то я думаю, не складно догадатися, откуда ця мідь. Хто напише, откуда ця мідь в коментарях, той великий молодець. Заодно перевіримо уровень, рівень знань наших підписників, да? Там і так зрозуміло. Ти ж прекрасно поняв, откуда.
Мгм.
Откуда? З зажигання, да? Ні, не з зажигання, а ви думайте, звідки воно. Так, в общем, не суть. Записочка. Записочка це ідеально. А що це в нас таке? О, до речі, давайте писнемо в коментарях, скільки важить москвичовський блок. А ну давай. Спеціалісти в студії. Не в повній мірі, так? Да? Трошки срака підотбита. Ну нічого. В принципі, загально завжди рахують москвичовський блок скільки ватт?
16.
16, а тут трошки більше. Ну, мене мазути трохи намастили, да? Головне, коли відправляєте такий матеріал, тут шпильки всі викручені, ну це не так важливо. Шпильки можна зрізати, да? Головне, щоб гільзи були вибиті. Це обов'язково. Так що отака у нас гарнюнька посилка. По суті, москвичовський двигатель, алюміній з москвичовського двигателя, да? Чи двигуна. Отак от. Там було 16, да?
Забув.
11 800, головне не забувати нічого. 12 200. Ну, звичайно, щось трошечки скинеться, але тут до 29 явно не дотягується, да? Мені теж здається, не дотягується. Так, що, ми погнали далі, а ви не забудьте підписатись на канал і, звичайно, відправити посилочку на Лубни.